Зміцнення обороноздатності громади, підтримка бізнесу і населення. Понад сорок питань розглянули депутати на позачерговій двадцять першій сесії Тернопільської міської ради. У пріоритеті порядку денного – затвердження змін до бюджету громади на дві тисячі двадцять третій рік.
Бюджет на двадцять третій рік має за мету створення умов для сталого функціонування громади, забезпечення діяльності її освітньої, медичної, транспортної, житлово-комунальної інфраструктури, а також соціально-культурної сфери і соціального захисту мешканців. Доходи бюджету громади на наступний рік в цілому передбачені в розмірі два мільярди шістсот вісімдесят мільйонів двісті тисяч гривень.
Також депутати ухвалили рішення про продовження і прийняття змін до вже існуючих програм. Зокрема, програми захисту населення і території від надзвичайних ситуацій техногенного і природного характеру на дві тисячі двадцять третій – дві тисячі двадцять п'ятий роки, програми забезпечення обороноздатності військових формувань Тернопільського гарнізону та військового призову Тернопільської громади на дві тисячі двадцять третій рік, а також затвердили програму розвитку малого і середнього підприємництва.
Метою цієї програми є забезпечення підтримки малого і середнього підприємництва в умовах воєнного стану, стимулювання його розвитку, створення сприятливого бізнес-середовища. Зокрема, даною програмою передбачається і компенсація відсотків по певних видів кредитів.
Також одне з рішень сесії – присвоїти звання «Почесний громадянин міста Тернополя» посмертно вісьмом військовослужбовцям.